Вітаю вас! Дивимося одинадцяту партію чемпіонату світу з шахів серед жінок. Перед сьогоднішньою партією рахунок був рівний п'ять п'ять, одна перемога у Лей Тінцзє, одна перемога у Ю Веньюн, і всі інші партії закінчились нічиєю. Ну і сьогоднішня партія Лей Тінцзє грає останні білими фігурами на цьому турнірі, саме в класичному форматі, і як у всіх попередніх партіях починає з ходу е чотири. Ю Веньюн в попередніх партіях грала це шість і це п'ять, але сьогодні знову грає е п'ять, як і в перших партіях. Кінь еф три, кінь це шість, слон це чотири. Саме італійська партія принесла єдину перемогу для Лей Тінцзє у цьому матчі, і Ю Веньюн тут відповідає кінь еф шість. Захист двох коней. Пішак стає на де три, слон е сім, кінь це три, де шість. Всі ходи доволі логічні, а чотири захоплює простір на ферзовому фланці, коротка рокіровка слон жі п'ять. Слон е шість хоче чорні розмінятися білопольними слонами, але білі розмінюються спочатку на еф шість і ставлять коня на де п'ять. Кінь на де п'ять доволі потужний, тому чорні розмінюють його. І тепер грають кінь бе чотири, хід, який дозволяє дещо зробити прорив у центрі, тому що не можна білим забирати на бе сім, ну можна, але це призведе до не дуже хорошої позиції після тура бе вісім, і єдине поле, куди слон може відійти, це на де п'ять, але тут його заберуть, і тура забере на бе два, тура вже залізла на другий ряд, пішака відіграли, у чорних тут тільки краще. Тому після ходу кінь бе чотири слон став на бе три, але тепер проводять чорні де п'ять. Є Д, кінь б'є де п'ять, коротка рокіровка, це шість, десь підкріпили цього коня, десь відкрили діагональ для ферзя. І ось, власне, виникла така позиція, яка є чисто візуально, вона близька до рівності дуже і дуже сильно. Тобто ні у білих, ні у чорних немає якихось значних слабкостей або навпаки якихось домінантних фігур. Починається спокійне маневрування, білі виводять туру на е один, чорні на е вісім, ферзь де два, білі з'єднують тури, тура е сім, чорні готуються здвоїти тури по лінії Е, білі також цим займаються. По суті, пішак е п'ять це якийсь єдиний висунутий пішак, тому на, білі на нього навалились, але ну, в чорних достатньо ресурсів, щоб його захищати. Тут білі грають а чотири, подобається мені це рішення. По-перше, десь пішак є ідеї в деяких варіантах його і вперед прокинути, для того, щоб він десь руйнував, змінював прикриття чорного короля. Окрім того, він доволі сильно обмежує чорні фігури. Там же слон на жі п'ять ніде не вийде ніколи. І десь, щоб завадити пішаку насуватись далі, чорні грають самі аш п'ять, але білі грають джі три, тепер ще й поле еф чотири прикрили для коня, тобто останніми двома ходами трохи обмежили чорні фігури. джі шість.
Ферзь Е два, а шість. Тут у чорних є ідея провести бе п'ять, отримати простір на ферзовому фланзі, тому білі грають а п'ять. Але цей пішак а п'ять, як далі побачимо, може бути таким, за якого чорні можуть зацепитися. Все-таки він доволі далеко відірвався від своїх пішаків, але зараз поки що дуже добре фіксує структуру на ферзовому фланзі. Ферзь де сім, кінь де два, переводять білі коня десь на поле це чотири. В деяких варіантах на е чотири може стати, слон джі сім, ферзь еф три і еф п'ять. Такий хід доволі різкий, чорні прихоплюють ряд центральних полів, отримують простір, тура має відійти, але десь у чорних також стає ось ця діагональ слабша, десь послаблюється король, тому король одразу відходить подалі від цієї неприємної зв'язки на аш вісім. Тут варто сказати, що у чорних хоч і добре насунули своїх пішаків, але поки що ніяких проривів типу е чотири чи еф чотири на горизонті немає. еф чотири це завжди послаблення поля е чотири, яке з задоволенням займе кінь, який потім ще на джі п'ять може випрыгнути, там взагалі біда буде. е чотири ну просто втрачається пішак, просто позабирають декілька разів. Там, до речі, після ходу е чотири відкривається ось ця діагональ для слона, десь на поле бе два буде поглядувати, тому білі зіграли це три, якраз попередньо захистили ось цього пішака, пообмежили діагональ чорного слона. Ферзь де вісім, і тепер ферзь вже починає десь приглядатись до цього пішака. Він під боєм, кінь стає на це чотири, і вже десь король аш сім. Раніше на аш сім не хотіла ставати, тому що в деяких варіантах білі відступали ферзем і конем з де два через еф три пригали на джі п'ять шахом, але тепер кінь вже на це чотири, він охороняє цього пішака, тому король може покращити своє положення. Бачимо, що ніхто взагалі нікуди не спішить, ні у однієї, ні у іншої сторони немає якихось, ну, справді серйозної переваги. Позиція рівна, слон це два, ферзь це сім. Ферзь джі два, ось тут, правда, кінь еф шість, Ю Веньюн трошки змогла десь е, е, змусити Лей Тінцзє послабитись. еф три було зіграно, і це вже певна неточність. Тут, правда, оцінка комп'ютера практично не змінюється. До цього довгий час е, були нулі, зараз оцінка щось мінус нуль один, тобто, по суті, нічого не змінилося, але насправді тепер вже пішакова структура трохи гірша. І кінь повернувся назад. Чому взагалі цей хід був зроблений? Тобто кінь пішов на еф шість, і була ідея у чорних поставити цього коня на джі чотири, і білі зарані не дають цьому коню ставати сюди. Ось тому кінь вже на джі чотири не стане, він вже повертається, але ось саме загрозою викликав ось це послаблення, і це справді послаблення. Тому що зараз постійно загрожує еф чотири, і зараз ми побачимо, як еф чотири чорні готують. Тобто ферзь еф два хід білих. Поставили ферзя на гарну діагональ, на полі джі два він точно нічого не робив. Слон еф шість, слон вже переглядається до цього пішака на аш чотири, король джі два, ферзь де вісім. І тут походили тура аш один десь Прикрили цього пішака, тому що ну, вже була загроза, я не знаю, якийсь пас, давайте зробимо на слон бе один, еф чотири вже десь може бути неприємним. Тут ще, правда, добре, тут ще джі чотири є, але джі чотири є, тому поки що ще чорні не прориваються, тому вони поки що ще еф чотири не проводили. На тура аш один зіграли тура е шість, для того, щоб тепер ось цю діагональ ще більше притримувати. Зараз вже там, коли тура відійде, то еф чотири дуже серйозна загроза, бо джі чотири ніде не можна зіграти. Чорні самі хочуть забрати на джі три через те, що пішака еф два немає, то це вже буде, ну, послаблення цієї діагоналі всієї. А на джі чотири вже слон б'є аш чотири, дуже неприємно. Ось ферзі слон підготувалися там до цього прориву. Ось тому тура не може відходити, тура має захищати поле аш чотири, але Лей Тінцзє тут придумають просто дуже гарний план. Не так часто він зустрічається, він доволі відомий, в принципі, в шахах, але не так вже й часто зустрічається в практичних партіях. Король еф один. Що вона хоче, це просто, оскільки у чорних з'являються явні загрози на цьому фланзі, вона просто хоче втекти королем через е один, де один, це один, бе один. І ось це план на найближчі чотири ходи у Лей Тінцзє такий. І насправді у Ю Веньюн була тут можливість цьому плану серйозно завадити. Тобто, поки король відходить, вже еф чотири не, не несе такої загрози, тим більше на аш чотири у білих там все захищено, але тут можна було повернутися до іншого ходу. До слон джі сім. По-перше, слон на а шість може стати, ось це вже дуже гарна діагональ, яка вже поставить проблеми перед білим королем, коли він захоче втікти на поле бе один. По-друге, після слон джі сім, там король е один, дуже сильно кінь еф шість. І хочуть чорні зіграти е чотири, повертаються до, саме до цього прориву, і цей прорив тут дуже сильний, оскільки якраз на лінії Е стоїть король білих, і у короля білих виникають серйозні проблеми. Але не знайшла ось цього плану, доволі цікавий, тобто цей кінь з поля де п'ять пригнув на еф шість, викликав хід еф три, потім повернувся назад, потім знов пригає на еф шість для того, щоб тепер ще провести е чотири, доволі така нестандартна гра, конем туди-назад ходити. Ось, але було зіграно не слон джі сім, зіграла король джі сім, поки що стоїть на місці. Після король е один грає тура аш вісім, і на король де один, ось, мабуть, цього моменту чекала, щоб король сюди добіг, ось тут проводить е чотири. е чотири правильний і своєчасний прорив. Якщо не він, то вже могло б стати гірше. Король якби сховав себе на бе один, він би справді там був в повній безпеці, і білі вже думали б самі про те, як відкривати королівський фланг і організовувати атаку на короля чорних. Але після ходу е чотири лінії відкриваються, еф е, еф е, Зараз, поки король де один, якраз цей прорив дуже сильний, тому що не можна забирати, бо лінія D відкривається. Якщо забирають, то кінь Е три, подвійний шах від коня та від ферзя, і на відхід короля можна як мінімум коня забрати, і це вже виграна позиція. Ось. Тому після еф е просто король відходить, не можна забирати пішака. І ще один точний хід е три. Ставить пішака. Тут кінь забирає на е три, і ось це, по суті, перша неточність. До цього Лей Тінцзє не робила жодної помилки. Цей хід, по суті, єдина неточність, яка була в партії, але Ю Веньюн така, також пройшла мимо. Тут була якась неймовірна ідея з слон джі п'ять. До речі, на прес-конференції Ю Веньюн казала, що бачила цей хід, але десь вона не знайшла тут виграш до кінця. Ну тут справді, коли часу не так багато, не дуже сильно тратиш час на розрахунки якихось таких нереальних ходів, типу слон джі п'ять, але цей хід насправді працював, бо після взяття взяття хочуть банально чорні відіграти ось цього коня на е три. Зараз трьома фігурами навалились. Ну і Ю Веньюн на прес-конференції казала, що вона не бачила, як вона цього коня виграє, і здавалося, що ні, тому що там десь тура Е один, у білих є ресурси, щоб цього коня захищати. Ось, та насправді ні. Після тура Е один тут є хід тура еф вісім, єдиний хід. І якщо ферзь під боєм, якщо ферзь відходить десь на поле джі один, наприклад, щоб продовжувати коня захищати, то тепер тура еф три. Знову навалились на коня, вже четвер... вже чотири фігури його атакує, і єдиний спосіб його додатково захистити — це зіграти королем на де два. Але тепер після тура б'є джі три, ферзь еф два, тура забирає на е три, і після того, як тура забирає на е три, тура джі два. Ось цю послідовність треба було знайти, ну і це насправді ряд таких ходів, які не те, що прям зразу в око падають. Ось, ну, тому десь не стало навіть втратити додатковий час на це. Ну, але тут одразу покажу, що після ферзь джі п'ять можна було віддати цього пішака назад, зіграти просто король бе один, після тура е три, тура е три, ферзь е три. Побили, побили. Міг виникнути такий ендшпіль, де у чорних деяка ініціатива, тому що вони готові швидко організувати прохідного пішака на королівському фланзі, але не більше, тобто позиція у чорних ще не виграна. Ось, ну не було зіграно слон джі п'ять, хід насправді нереальний, зіграла тура е вісім. І тут після тура е один послідувала серія розмінів, і тут стало очевидно, що позиція рівна. Тобто забрали ще десь на а п'ять чорні того пішака, який підвисав, по пішаках все порівну, зіграли де чотири, але після ферзь де п'ять, ферзь де три загрожує забрати на джі шість, але чорні тут просто безкінечний шах дають, аш один, джі два, G один, просто повторюється партія вічним шахом. Ну і, власне, так закінчується одинадцята партія. Залишилась всього одна. Рахунок рівний, і завтра Ю Веньюн, чинна чемпіонка, буде грати білими фігурами. Ну і подивимось, дуже цікаво, чи зможе вона прямо в основний час гарантувати собі чемпіонський титул чи ні. Е, дякую за увагу дуже. Побачимось завтра. До побачення.